Друзі, зустрічайте. В продажу Chevrolet Traverse 2017 року випуску. Ось такий гарний, здоровезний джип з мотором 3.6 бензиновим, на який можна встановити газ, на передньому приводі, на автоматичній коробці передач. Ось так він виглядає зовні. Дуже класний автомобіль. Давайте заглянемо з вами в салон. Пробіг, до речі, у автомобіля всього лише 117 тисяч. Ось так виглядає салон. Є в нас мультимедіа з камерою заднього виду, дуже багато різних шухлядок. Тут, тут різні підстаканники. Ось так автомобільчик виглядає. І саме головне, це знаходиться у нас позаду. Даний автомобіль семимісний. Ви просто подивіться, величезне багажне відділення. Тут теж дуже багато місця. Ці сидіння трансформуються так, або просто складаються, або, ну, я не знаю, що вони не можуть робити. Тут дуже багато налаштувань на кожному сидінні. Ось так він виглядає, в кожного є свій обдувчик, в кожного є освітлення, підстаканники. Загалом тачка ідеальна для подорожей з сім'єю, в кого велика родина, кому потрібен позашляховик або просто великий автомобіль, в якому буде 7 місць, в якого буде дуже надійний двигун, дуже надійна коробка. Бо всі ми знаємо, що ці американці з моторами 3.6 виїжджають спокійно, півмільйона, це для них навіть не пробіг. Тут, нагадую, 117 тисяч кілометрів. Ось такий красень, ось так він виглядає зовні. І саме головне, друзі, це ціна. Ціна на даний автомобіль на 17 рік буде навіть нижче, ніж деякі автомобілі до рестайлінгові, там, до 13 чи до 12 року. Ось такий красень в продажу. Приїжджайте, купуйте, робіть тест-драйв. Всім гарного дня!